Хто ні разу в житті не плавав на байдарці, повірте, ви багато втратили. Такий вир захоплюючих відчуттів можна отримати далеко не на кожному атракціоні. На жаль, справжньої байдарки я вам запропонувати не можу, а от наш ігровий персонаж вже зайняв свою позицію та стрімголов мчить рікою до власної перемоги. Наше завдання втриматися на стрімкій річці протягом однієї хвилини, оминаючи скелі, що виглядають з-під поверхні води, та дерева, що пливуть річкою. Також остерігаємося берега, адже зачепившись за нього веслом, ми програємо. Готові розрулити даний проект? Якщо так, то швиденько ліпимо вподобайку і переходимо за посиланням під відео, щоб відкрити нашу заготовочку до гри. Натискаємо на ремікс, відразу невеличка екскурсія. Наш головний персонаж — це човен. В нього є два образи. Лівий оберт, де наш веслувальник лівим веслом завертає в ліву сторону, і правий оберт. Є в нас перешкода, яка містить стандартне каміння, що виглядає з води, і гілку дерева, яку треба оминати. Берег, до якого не можна торкатися. Тут, в принципі, нічого воєнного, просто берег намальований за допомогою звичайнісіньких прямокутничків. Імітація течії нашої річки буде показана за допомогою ось таких ось рисочок, які будуть пробігати по нашому екрану. Ну і фончики в нашій грі звичайнісінькі. Один річка, другий річка зі словом перемога і третій річка зі словом поразка, на жаль. Огляд гри завершено. Переходимо до програмування, і, як ви вже помітили, в нас є час, а значить є змінна, яка цей час буде рахувати. Переходимо в розділ змінні і створюємо змінну час. На початку нашої гри вона приймає значення нуль і з кожною секундою починає зростати. Дану програму ми розмістимо на спрайті берег. Тут у нас практично немає ніякого тексту. Єдине, що нам потрібно прослідкувати, щоб наш берег розміщався в координатах нуль, нуль і знаходився на задньому плані. Тому вибираємо, коли натиснуто на прапорець, перейти в координати нуль, нуль і розміститися на задньому плані. Ось, в принципі, і весь текст обов'язковий для нашого спрайту. Ну а тепер, що стосується нашого годинника. Переключаємо його в нормальний вид і розміщаємо десь ось тут під написом час. Вибираємо команду «Отримали повідомлення», створимо його під назвою «Рух». Тож, коли ми отримаємо таке повідомлення, обнуляємо наш датчик часу, поставили його значення на нуль, ну а далі завжди, зачекавши одну секунду, наша змінна буде змінюватися на одну секунду. Такий собі таймер ми отримали. Одну хвилину, дві хвилини чи десять хвилин ви будете рухатися, ви самі обираєте. Переходимо до наших перешкод. Включимо їх, щоб нам було їх видно, і закодуємо. Перешкод у нас багато, а відповідно ми будемо користуватися клонами і будемо ці клони створювати. Коли ми натискаємо на прапорець, перша дія, яку нам потрібно зробити, це заховати оригінал нашої перешкоди. Сховати.
Далі зачекаємо дві секундочки, ну або три секундочки, для того, щоб ви налаштувалися і встигли взяти керування байдаркою на себе. Поставимо дві, а потім кожен для себе вже вирішить. Ну і завжди будемо створювати клонів. Створити клона і зачекаємо одну секундочку. Це зроблено для того, щоб всі наші клони не з'явилися одразу. Кількість часу очікування ви виставляєте самостійно. Чим менше ця позначка, тим більше перешкод буде на вашій річці. Важче буде об'їжджати, але цікавіше грати. Тож підбираємо це значення для себе самостійно. Ну і наші перешкоди мають десь ось тут з'являтися. Подивимось крайню точку. Це в нас мінус сто чотири, ну нехай собі буде мінус сто. І з цієї сторони дзеркальне відношення, тобто сто. Вибираємо команду перейти в координати. Значення по Y задамо десь там високо-високо, щоб вони десь там за екранчиком у нас з'являлися. І це значення сто дев'яносто. Ось так. А по X задамо випадковим чином. Давайте ми нижче перемістимося від мінус ста до ста. Ну і ці координатки буде отримувати клон. Тож ми вибираємо команду, коли я почну як клон. Переміститися в дані координати. Вибрати образ. Образа в нас всього два, або скеля, або дерево. Тож і вибір буде невеликий. Змінити образ випадковим чином або перший, або другий. Задамо різні розміри. Задати розмір. В нас тут перешкода має сто відсотків, а ми зробимо, щоб вона отримувала розмір від шістдесяти до ста відсотків. Таким чином ми отримаємо різні перешкоди, і маленькі, і великі, будуть знаходитися в нашій річці. Ну і тепер можна вже показати всі ці перешкоди. Так, а де наші перешкоди? Ей, перешкоди, перешкоди, йдіть сюди. Наші перешкоди будуть спускатися річкою до того моменту, доки не дійдуть ось до цієї межі. Давайте нижче опустимо, опускаємо ось до цього моменту. Мінус сто шістдесят чотири. Давайте ще трошки накинемо, десь мінус сто сімдесят зробимо. І в цей момент можна вже клона видаляти. Тому переходимо до команд, вибираємо повторювати до тих пір, доки деревина або каміння не дійде до мінус ста сімдесяти, а відповідно його значення по Y, значення Y не стане меншим за мінус сто сімдесят. Ну і весь цей час ми маємо змінювати значення Y, змінити. Тут вибираємо також свою швидкість. Поставлю тут мінус вісім, а ви вже підбирайте. Чим більше тут буде стояти число, тим швидше буде рухатися ваша байдарка, і тим важче вам буде оминати ті скелі і дерева, які ви зустрінете. Якщо деревина досягла своєї критичної межі, клона видаляємо. Вибираємо вилучити клона. Ну і в нас буде дві події, перемога і поразка, тож їх також додамо відразу сюди. Коли ми отримаємо повідомлення про перемогу, Ми маємо зупинити всі ці спрайти, тобто наші перешкоди перестануть з'являтися. Вибираємо зупинити всі скрипти цього спрайту. Ну і треба вилучити тих клонів, які вже встигли з'явитися. Те саме дублюємо і для поразки. Нове повідомлення, поразка. Готово. Ми запрограмували з вами деревину. А чим від неї відрізняється спрайт з течією, який в нас тут показаний? Вода. Абсолютно нічим. Тож ми беремо ці команди і просто перетягуємо на нашу воду. Ось таким варіантиком ми копіюємо всі наші блоки. Перетягнули. Переходимо до спрайту річка і подивимось один блок, другий блок, третій блок і четвертий на місці. Тобто ми запрограмували і річку, і перешкоди одночасно. Ну а тепер лишається тільки човен. Програмуємо нашого плавця. Для початку нам потрібно зробити імітацію нашого руху. Ви вже помітили, мабуть, як наш плавець вправно гребе своїми веслами. Для цього виберемо команду завжди, коли в нас буде починатися рух, коли я отримаю рух, наш плавець має змінювати образи. Правий мах веслом, зачекав там нуль цілих дві десятих секундочки. І потім те саме робить лівим веслом. Лівим веслом. Можемо перевірити. Ось як дивіться, як він нас вигрібає. Але ці команди маємо розмістити десь окремо. Якщо ми їх розмістимо в головному блоці керування нашим гравцем, то вони будуть трошки притормажувати нашу гру. Тому розміщаємо їх ось так окремим блоком і подивимось, як це все діло буде працювати. Ну а далі, коли ми натискаємо на прапорець, наш веслувальник має з'явитися десь ось тут. Для початку поставимо його в свої координати. Давайте по центру розмістимо. Нехай це буде нуль, мінус сто двадцять вісім. Ненавиджу такі числа, нехай буде мінус сто двадцять. Класно ж запам'ятовується. Супер. Зробили. Повернути в тому напрямку, в якому він зараз пливе. Давайте подивимось. Наша байдарка стоїть типу рівно по річці, але напрямок в неї дев'яносто. Тож маємо за цим слідкувати. Поставимо йому цей напрямок і перемістимо його на верхній план, щоб він був у нас зверху над цими скелями, деревами і іншими елементами нашої гри. Переходимо в зовнішній вигляд, вибираємо передній план. А фончик тут же переключимо на ігровий. У нас є команда змінити тло на ігровий фон. Гра готовий до старту, готовий до руху. Можемо надсилати повідомлення про Рух, і далі будемо рухатися. Наш веслувальник буде рухатися завжди, тому ставимо йому команду завжди. Якщо ми натискаємо кнопку праворуч, а значить вибираємо якщо, в датчиках натискаємо кнопку праворуч, він має в нас трошки розвернутися праворуч, як там внизу наш веслувальник керує, і зміститися по іксам праворуч. Значить, наші ікси мають трошечки зрости. Тож змінимо наші ікси на десяточку. Ну і так, щоб наш веслувальник зачерпнув веслом праву сторону, ми цей костюмчик йому тут і поставимо. Вигляд, змінити образ на правий. Один напрям запрограмували, дублюємо його, ставимо нижче, змінюємо на ліворуч. Тут у нас також має бути ліве весло, ну і розвертатися будемо в ліву сторону. Розвернутися в ліву сторону. Якщо цей момент залишити, то ми можемо побачити, що наш веслувальник трошки буде танцювати на нашій сцені, і це буде взагалі не прикольно, він крутиться туди-сюди, це неправильно, тому ми поставимо йому на початку завжди розвертатися в своєму стандартному напрямку. Ну і тепер у нас, так, а що у нас з іксами? Мінус десять треба зробити. От, тепер все правильно. Дивіться, він нас туди гребе, сюди гребе. І весло не рухається, коли він звертає вправо або вліво, він якби тормозить ним об воду. А от коли прямо пливе, в нас спрацьовує наш окремий блок, і він веслує. Чудово! Рух розробили. Тепер будемо розробляти перемогу і поразку. Ну, з перемогою все просто. Коли час сплине, тобто наша змінна час, де вона тут, буде більшою за шістдесят секунд, ми виграли. Якщо вибрали блок, виконується дана умова, то ми надсилаємо повідомлення про перемогу, змінюємо фон на перемогу, змінити тло на перемогу. Зачекаємо буквально нуль одну секундочку, щоб виконалися всі скрипти інших спрайтів. Поставимо тут нуль одну секундочку. І, в принципі, зупиняємо гру. Зупинити все. Ну, а що буде, якщо поразка? Ми зачепилися за перешкоду або зачепилися за берег. Тобто ми доторкнулися до перешкоди або доторкнулися до берега. Так, іде наш зв'язочок. Або ось така умова нашої поразки є. Ну, а все інше в нас співпадає. Тому дублюємо дану умову нижче, викидаємо ось цей час, він тут не потрібен, ставимо нашу умову. Тут у нас поразка, тут у нас поразка, ну а тут так все і лишається. Можемо запустити і перевірити нашу гру. Поплили. Бачимо, що скелі в нас і маленькі, і великі з'являються. Пливе, все відбувається правильно. Ну от я зачепився і поразка прийшла до мене. Зупиняємо нашу гру, повертаємося до керування І ще один момент. Якщо ви керуєте вашими персонажами за допомогою мишки, то, звісно, стрілки праворуч у вас немає і ліворуч у вас немає. Як же ж відбувається керування на телефоні або на планшеті? Все доволі просто. Нам допоможе з датчиків. Візьмемо значення нашої мишки X і байдарки значення також X нам знадобиться. Якщо ми пливемо і наша мишка знаходиться праворуч від нашої байдарки, значить значення мишки більше за значення Y. Зробимо це більше мишка за байдарку. Ну а якщо ліворуч, значить мишка менша за байдарку. Супер, поставимо ці значки тут. Значення X більше за значення X мишки. Запустимо і перевіримо. Подивіться, наша байдарка слухається тепер наш курсорчик. Ай, знов поразка. Єдиний момент, в нас невеличка проблема виникає, коли мишка знаходиться біля нашої байдарки. Як тут викрутитися з даної ситуації? Насправді також є вихід. Нам потрібно відключити мишку, якщо вона знаходиться дуже близько до байдарки. Робиться це наступним чином. Ми вибираємо команду A B S, ось ця командочка, знаходимо різницю між нашими іксами байдарки і мишки. Таким чином ми фактично отримали відстань нашої мишки від байдарки вліво і вправо. І зробимо наступну умову. І зв'язочок візьмемо. Так, давайте я трошки зменшу, щоб у нас все влізло. Оця величина має бути більша за, давайте двадцять зробимо, більша за двадцять. Тобто, коли ми будемо підводити мишку ближче, ніж на двадцять кроків, наша байдарка перестане її слухатися. Ну і тепер ось так цю умову робимо. Отака величезна у нас умова буде. Її дублюємо і для лівої сторони її ставимо, і для правої сторони ставимо таку собі умову. Ось так у нас виходить. Давайте запустимо і подивимось. Тепер, коли я наводжу мишку на байдарку, вона її не слухається. А коли далі відводжу, вона її слухається. І я можу вільно керувати нашою мишкою, так як нам захочеться. Що таке I B S, ми ще можемо й не знати, але формулу ось таку можна використовувати, і вона вам значно полегшить керування вашим гравцем. В принципі, наша гра готова. Якщо вам проект сподобався, чекаю на ваші вподобайки. Наберемо сто вподобайок, вийде другий рівень даної гри. Ну а якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях і зустрінемось на наступному проєкті. До зустрічі!